Новина про перехід Православної церкви України на новоюліанський календар сколихнула вірян. Багато людей, що звикли до відзначення свят за юліанським календарем, не хотіли відмовлятися від звичного режиму. Та все не так критично, як вважають деякі українці. Синод Православної церкви України благословив за бажанням парафій, тобто релігійних громад, вже цього року відслужити різдвяне богослужіння двадцять п'ятого грудня. Але потім, після літургії, продовжити різдвяний піст вже після сьомого січня. Перехід на новоюліанський календар відбуватиметься добровільно та поступово.
Є бажання парафії, тобто релігійної громади кожної окремо, от двадцять п'ятого грудня. Але потім вже, щоб далі продовжувався Різдвяний піст, і Різдво сьомого січня було. Після того, коли Синод це рішення оприлюднив, почалося по цілій Україні обговорення в самих громадах. І є громади, які вирішили перейти повністю з Різдва Христового цього року, тобто з двадцять п'ятого грудня цього року, на новоюліанський календар.
Хоча перехід на новоюліанський календар є добровільним, він є необхідним і дуже важливим.
За тим календарем, в якому ми з вами живемо, в дві тисячі сотому році різниця між юліанським буде не тринадцять, а чотирнадцять днів. І там Різдво Христове буде святкуватися вже не сьомого січня, а восьмого січня. Різдва Христового сьомого січня немає в принципі. Є Різдво двадцять п'ятого грудня. І всі його святкують двадцять п'ятого грудня. Просто старий і новий стиль, оці розбіжності між календарями.
Одні з перших у Полтавській області перейти на новоюліанський календар вирішили члени громади рівноапостольної княгині Ольги.
На Полтавщині наш владика Федір благословив таку пілотну громаду, це громада в нашому місті Кременчук, у Крюкові, громада на честь рівноапостольної княгині Ольги. І оця громада з двадцять п'ятого грудня розпочне жити за новоюліанським календарем.
З цього переходу нарешті свята відзначатимуть так, як мали б.
Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, Новий рік першого січня, і так само першого січня пам'ять святителя Василія Великого, потім шостого січня Водохреще, Богоявлення Господнє, другого лютого Стрітення і так далі. Освячення там яблук і груш шостого серпня, а не дев'ятнадцятого. Тобто всі свята посунуться на тринадцять днів, крім Пасхи і тих свят, які залежать від неї. Вербної неділі, Вознесіння і Трійці.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.